Якщо дивитися на Isetta вперше, здається, що це просто жарт. Маленька, кругла, зі смішною передньою дверкою, що відкривається як дверцята від холодильника. І мало хто згадає, що ця крихітка народилась із промисловості холодильників, врятувала компанію B M W від банкрутства і стала одним із найуспішніших мікрокарів в історії. Але її значення набагато глибше за форму. Після Другої світової Італія лежала в економічній кризі. Люди не могли дозволити собі навіть простий автомобіль. Пальне дороге, дороги переповнені скутерами. Компанія Iso, що займалась холодильниками та обігрівачами, опинилась у схожій ситуації. Попит падав, бізнес потрібно було рятувати. Її власник Ренцо Рівольта побачив, якщо люди не можуть купити авто, треба зробити авто, яке вони зможуть купити. Інженери Iso Ермеджільдо Претті та П'єр Луїджі Рагі розробляють абсолютно новий тип машини – легку, компактну, економну, дешеву в обслуговуванні. Вони взяли двигун від власного моторолера, використали форму холодильника як прототип корпусу і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році представили першу Isetta. Попри смішний вигляд, це була дуже продумана машина. Передні двері кріпилися разом із рульовою колонкою, і кермо рухалося назовні під час відкриття. Це давало можливість встановити повноцінне сидіння на всю ширину та максимальне використання внутрішнього простору. Сідати в авто було зручно навіть попри крихітні розміри. Задня колія була надзвичайно вузькою, усього п'ятдесят два сантиметри між колесами. Причина – економія місця та стабільність при малій швидкості. Це дозволило обійтися без диференціала, зробило конструкцію дешевшою і легшою в обслуговуванні. Isetta мала чотири колеса, але виглядала майже як триколісний мікрокар, і саме це дозволяло керувати нею навіть із мотоциклетною ліцензією. Початковий італійський двигун від скутера Iso Moto видавав дев'ять з половиною кінських сил і споживав близько трьох літрів на сто кілометрів. Інтер'єр був мінімалістичним до межі – спідометр, важіль передач, кілька вентиляційних заслінок і невеличка поличка позаду. Це був автомобіль, який справді створювали із принципом «дати людям машину за ціною моторолера». Але чому ж в Італії вона провалилась? Все просто. Італійці хотіли справжній автомобіль. Fiat п'ятсот з'явився майже одночасно, класичний силует, чотири місця, звичні двері. Порівняно з ним Isetta виглядала надто дивною для масового покупця. Вона програла битву за домашній ринок. Iso приймає рішення продавати ліцензію на виробництво іншим компаніям. І саме тут на сцену виходить Німеччина.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Після війни компанії B M W заборонили виробляти більшу частину техніки. Заводи були зруйновані, дорогі моделі п'ятсот один і п'ятсот два майже не продавались, а Mercedes-Benz вже готував план поглинання B M W. Компанія стояла за крок від зникнення. Щоб вижити, B M W потрібен був недорогий, масовий та економічний автомобіль. Тоді їх інженери побачили Isetta. І спочатку сміялися. А потім зрозуміли: ось шанс, який не можна пропустити. B M W повністю переробила конструкцію Isetta. Встановили чотиритактний двигун від мотоцикла B M W R двадцять п'ять потужністю від дванадцяти до тринадцяти кінських сил. Посилили раму, підвіску, оновили електрику, змінили фари, покращили аеродинаміку. Фактично італійська Isetta перетворилася на німецький автомобіль. Надійний, економний і придатний для повсякденного використання. Спочатку вийшла Isetta двісті п'ятдесят, потім триста, а згодом довша B M W шістсот, яка стала першим кроком до майбутньої спортивної техніки B M W. У Німеччині Isetta миттєво стала символом нового початку. Вона дала мобільність людям, які роками не могли дозволити собі автомобіль. Дешевша за мотоцикл із коляскою, комфортніша, економніша і достатньо тепла взимку. Між тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятим і тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомим роком продажі злетіли настільки, що Isetta стала наймасовішою моделлю B M W свого часу. Компанія продала понад ста шістдесяти тисяч таких машин. Це більше, ніж будь-яку іншу модель того періоду. Але Isetta прославилась не тільки цифрами. Одна з найбільш неймовірних історій про Клауса Якобі, молодого механіка з Західного Берліна. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році він модифікував Isetta так, що в задній частині можна було сховати людину. Завдяки цьому він зміг переправити свого друга через Берлінську стіну, а згодом ще дев'ятьох людей. Під час перетину кордону ніхто не думав перевіряти такий маленький кульок на колесах. Isetta давала свободу не лише економічну, інколи буквально рятувала життя. Хоч Isetta і виглядала як іграшка, технічно вона була дуже продуманою. У неї була незалежна передня підвіска, а коефіцієнт аеродинамічного опору нуль тридцять вісім був на рівні сучасних кросоверів. Мотор знімався через дно за десять-дванадцять хвилин. Машину можна було паркувати поперек ряду, а завдяки геометрії коліс вона залишалась стабільною. Подовжена Isetta шістсот стала першим B M W із напівзалежною підвіскою на похилих важелях. Ця конструкція згодом стала основою для спортивних моделей, таких як B M W дві тисячі два та перших M три. Усе це робило її інженерним шедевром, просто захованим у смішну оболонку.
На початку шістдесятих люди стали заможнішими. Вони хотіли повноцінні автомобілі, і ера мікрокарів закінчилась. B M W припинила виробництво Isetta і переключилась на B M W сімсот, а потім на моделі, які створять її легенду. Але саме Isetta дала компанії шанс вижити та перейти до того, чим вона стала сьогодні. Але історія на цьому не закінчується. Сьогодні ідея Isetta повернулась. Швейцарська компанія Micromobility Systems створила Microlino – електричний ремейк бульбашки, який зберіг оригінальний дизайн, але адаптував його до сучасних екологічних та міських потреб. Це доказ того, що геніальні ідеї не вмирають, а лише чекають свого часу. Isetta ніколи не була просто маленьким автомобілем. Вона стала прикладом того, як нестандартне технічне рішення може вплинути на розвиток цілої компанії і навіть змінити її майбутнє. А яка незвичайна машина в історії вразила вас найбільше? Напишіть у коментарях.